Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 7 квітня 2025 року. Подивимось, який сьогодні день. Ну що ж, карта дня для нас. Ого, диявол. На дні колоди імператор. Ух. Два старших аркана. День буде важливий. Диявол. Диявол – це земні блага. І в кожного він програється по-своєму. Тому що в кожного свої земні блага, в кожного свої бажання, свої наміри, свої спокуси. І диявол спокушає саме тим, що для нас має цінність і важливість. Він наче запитує, що ти бажаєш, і я тобі це дам. Тобто будьте обережні, бо сьогодні може бути багато спокус. Різних, всяких, обман, маніпуляція, хитрість, випивка, заборонені препарати. Це по дияволу це може бути настільки грандіозно, що будуть обіцяти все і одразу. І можна втратити також все і одразу. Але знаєте що, диявол не керує нами. Він створює такі умови, він показує нам ілюзії, він показує нам те, що би ми хотіли мати. А вже чи спокуситися нам, чи ні, це залежить від нас. І тому по дияволу можна чудово провести день, час. Це пристрасть, це компанія весела, цікава, це і випивка, але у всьому має бути межа. Коли ми не перегинаємо палицю, все, диявол не має над нами влади. Тому що все, що занадто, перебір, забагато, то тут йому є де розгулятися. Це переходить в залежність. Ну, і якщо ви знайомитесь сьогодні з людьми, будьте обережні, тому що з енергією диявола це можуть бути такі спокусники, це можуть бути аб'юзери. Ну, на дні колоди в нас імператор. Це поєднання одне з таких з найважчих. Імператор – це вогонь, це Пристрасть може бути людина, імператор, так, такий дорослий чоловік, який має владу, який все може. Імператор – це людина, от, як остання інстанція. Від нього все залежить, він все може, в нього є ресурси, в нього, ну, з нього закон в руках. І диявол – це от може бути спокуса від такої людини. Або підстава від такої людини, залежність від такої людини, маніпуляції від такої людини. Тобто він вас, можливо, хоче підкупити, переконати, тому що йому щось від вас потрібно. Може бути, що він на вас тисне, примушує. Знову ж таки, по дияволу це ніколи не просто так. І по дияволу завжди вилазить все боком. Все відкривається, і ми отримуємо, ну, це не кармічна карта, але, ну, воно не зразу. Але воно або відкриється, проявиться, або ви не зможете з цим самі бути, жити, тримати цей камінь. Тому імператор – це що? Людина, яка вас примушує, чи людина, яка вас спокушає? Чи це ваша спокуса стосовно цієї пропозиції такої людини? Можливо, імператор – це державні установи. Також у вас є спокуса взяти кредит, купити щось, які, ну, і ніби ви не до кінця впевнені, що воно вам потрібне, але ну так хочу, що не можу. То, ну, настільки величезне поле для <laughs> варіантів, тому мусите підставляти вже самі. Чи імператор – це ви, ваша така впевненість, наполегливість, ваші амбіції. От хочеться мені зробити, от комусь щось заборонити, або от вплив, ну, я маю вплив, так, бо імператор – це людина, яка може все і допомогти, і вставити палки в колеса. І от мене тягне на оцю, спокушає комусь помішати, чи комусь поставити на своє місце. От яка спокуса буде? Допомогти комусь. Ну, не факт, що людина буде вдячна. По дияволу може використати вас. Ну, дивіться вже, підставляйте самі, як диявол програється сьогодні і хто такий імператор у вашому житті. Державні установи, ви, людина, керівник.
Ну, не знаю, як весело можна поєднати імператора і диявола. Ніяк. Тому що закон і порядок з дияволом не поєднується. Ну що ж, давайте будемо дивитися, що нам буде допомагати. Ще хотіла щось сказати і втратила <laughs> зв'язок. Ну що, що нам буде допомагати? Як згадаю, то проговорю. Ну, значить, не треба було того чути. Тих слів. Неважливі вони були сьогодні. Що нам допоможе? От, мені, як на мене, це найважливіша сьогодні позиція. Сім'я. Ой, супер! Сім'я, позитивні емоції, рідні, діти, ваша половинка чи ваші батьки. Ну, тут батьків немає, тут сім'я, як мама, тато і діти. Тобто ваша половинка вас приземлить, заземлить. Скаже, ну, якщо це зрада, спокуса тілом, ну, то також ви згадаєте, про що у вас є вдома коханий, кохана, діти, у вас чудова сім'я, і ви не піддастесь на спокусу. Якщо це махінації якісь там пов'язані з грошима, чи ну, будь-що, то також ви подумаєте про рідних, як би вони зреагували, і чому я не хочу потім, щоб їх підставляти, щоб вони мали проблеми. Ну, що б тут не було по дияволу, вам допоможе сім'я, емоції пов'язані з сім'єю. Вас вона надихає, вас вона стримує, підтримує. Чудово. Що буде заважати? Що нам буде заважати? Старший аркан світ. Три старших аркана сьогодні. Взагалі високі карти. І навіть тут молодший аркан, але він найвищий, десятка. Світ – це новий етап. Перехід в новий етап. Новий статус. Ну, щось нове в вашому житті, тому що світ – це кінець одного, коли закривається щось одне і відкривається новий. Ви не готові, ви не хочете закривати. Можливо, знаєте, це ще в нас ретроградна Венера, і проявляться колишні, і будуть вимагати, чи шантажувати, чи спокушати, і ви не готові, не хочете залишати сім'ю і повертатися до колишніх. Ви не хочете міняти роботу, міняти, бо десятка кубків – це там, де нам комфортно, це там, де нам затишно, де ми вже все знаємо, все устаканено, всі на своїх місцях. А світ це потрібно міняти, все міняти. Я не хочу, я не готовий, не готова міняти там, де мені комфортно, там, де я все знаю, на щось невідоме. Ми заховаємо, звісно, що світ під диявола, але воно <laughs> не одне не ліпше другого. Цікаво аж мені, який сьогодні буде день. Ну, але знаєте, вже зранку відчувається такий вогник, така от цікавість. Давайте зробимо день приємним, цікавим, легким. Від нас залежить, яким він буде. Все в наших руках. Отож, мої любі, я бажаю нам сьогодні чудового, чудового, позитивного, легкого, класного такого дня. Ну, звісно, щоб він був для нас всіх в першу чергу мирний. Ну що ж, мої любі, має бути цікаво, так, тому що диявол – це земля, цінності, а овен – це вогонь. І що переможе? Люблю вас, обіймаю. Знаю, що ви у мене розумники, розумнички. І можливості, які сьогодні прийдуть в ваше життя, ви ретельно проаналізуєте. І спокуса – це не для вас, тому що ми самі можемо досягти собі того, самі, можливо, не зразу, не одразу, що буде обіцяти нам диявол. І подумайте два рази, чи воно мені потрібно, чи насправді я так цього хочу, що воно мене... От це буде як перевірка.
В чому ви відчуєте спокусу, от ви для себе проаналізуйте. Тому що, так як я вже сказала, диявол спокушає тільки тим, що для вас має цінність, що для вас важливо, на що можна вас спокусити. От і це буде перевірка. От те, чого буде сьогодні хотітися, чим буде спокушати вас диявол, що воно для вас має таку цінність і таку важливість. Ну що ж, мої дорогенькі, успішного, позитивного і вдалого дня нам сьогодні всім. Відчуйте мою любов. Я вас обіймаю міцно. Дякую, що ви в мене є. Мої найкращі, мої найдорожчі. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Цікаво дуже, як диявол буде чим спокушати, як програватись, проявлятись. <laughs> Напишіть мені, будь ласка. І Овен, імператор, хто він в вашому житті. Ставте вподобайки і, мої любі, запрошую в ніжний, чарівний і глибокий простір Зоряне Таро. Хто ще не з нами, ласкаво прошу до нас. Ну що ж, почуємось, до зустрічі, па-па.